Друзі, усім привіт! Дякуємо, що залишаєтеся з нами на каналі Voice of Freedom. Ми продовжуємо робити цикл сюжетів зірки, які обрали рубль. Не превеликий жаль. Контент подібних зірок і досі активно потрапляє в межі українського інтернету, тому важливо знати і розповідати, хто є хто. Давайте підтримувати український контент і залишатися єдиними. Вони збирали повні залиху. Пісні звучали в кожному домі. Їх любили мільйони. А потім вони обрали гроші замість батьківщини. Слава замість совісті. Добрий вечір! Чому ті, кого ми вважали своїми, відвернулися від України? Товини, зірки чи зрадники, голос свободи покаже цикл сюжетів про тих, хто продав себе і нас. Зірки, які обрали руби.